Всім доброго дня, ми з України. Так, друзі, автомобілісти, хочу представити вашому увазі ваш очередний ексклюзивчик на продажі. Renault Megane третього покоління в комплектації G T-Line. Автомобільчик дві тисячі дванадцятого року випуску з Голландії, але вже на українській реєстрації. Чим він цікавий? Тим, що на ньому двигатель, двигун один і п'ять, славно звісний, самий надійний, наверно, з усіх двигунів нинішніх часів К дев'ять К. Розхід пального у цього двигателя по трасі, цього, цього лічно цього автомобіля, гла-, гнав його я сам, составив з включеним кліматом чотири і два літра дизельного палива. Економія шалена на даний час. Отакий вид має автомобіль. Всі вікна оригінал, всі фари, всі фонарі оригінал. На правильних легкосплавних оригінальних дисках джі ті лайновських сімнадцятого радіусу. Камера заднього виду, парктроніки вперед, зад. Датчик світла, датчик дощу автомобіля, йдемо по комплектації, датчики тиску в колесах, е, датчик, камера, як правильно поправити, від, е, втримання автомобіля в полосі, безключовий доступ, сенсори на всіх дверях, автоматичне складання зеркал, релінги такі на криші, денні ходові огні, шестиступенчата коробка передач. Не машина, а самоліт. Ви просто зверніть увагу, в якому стані на цьому автомобілі сохранилися легкосплавні диски. Стан нових. Отак відчиняється автомобіль. Дивимося стан автомобіля. Так, що у нас ще далі по комплектації йдемо? Двохзонний клімат, круїз-контроль, ліміт скорості, навігація, карти українські вже закачані. Отакий стан салона. Оригінальні отакі накладки на порогах і на педалях джі ті Line. Тільки на джі ті Line такі. Е, Система, е, автомобілів, сист-, активована система, не пе-, не перешита, не відключена, щоб ви розуміли. Не путайте з кнопкою старт-стоп. Тут вона ж теж є, запускається з кнопки двигун. А іще функція автомобілі старт-стоп, коли ви зупиняєтеся на перехресті, автомобіль глохне, тоді ви вжимаєте зчеплення або зажимаєте тормоза, і двигун знову запускається. Це все теж для економії пального.
Такий оригінальний руль. І дивіться, чим відрізняється джі ті Line. У нього своя панель приладів. Воно, датчик или камера, як правильно сказати, ведення полоси автомобіля, удержання полоси в полосі автомобіля. Все воно, дивіться. Датчик світла, дощу я вже казав. Йдемо далі по порядочку. Отакий стан дверних карт. Стан салона. В автомобілі сохранився просто ідеал. Дивіться, в якому стані стеля. Ніде не задира, не порвано, не порвано, не зачухано, не пошкрябано. Три подголовничка ззаді. Отакий стан. Єва коврички. Дивіться стан далі дисків. Просто ідеал. Так автомобіль виглядає ззаду. Все в оригіналі. Нічого не запотівше. Камера заднього виду. В автомобілі пробіг, нагадаю, двісті шістдесят тисяч оригінальний. Екологія, все на місці. Сажевий фільтр, каталізатор, Е Г Р, ніде нічого не відключено, не відшито, все працює. І все працює ідеально. Хто додивиться ролик до кінця, я покажу, в якому технічному стані, як автомобіль обслужений для майбутньої експлуатації. Дивіться, тут стан багажного відділення, ну просто як у нового автомобіля все. Дивіться далі. Отак все сохранилося. Це все з Голландії ще приїхало. Знак аварійної остановки, дві аптечки. Дивіться, оригінальна Рено. І дивіться, в автомобілі нове, нове запасне колесо ні разу не ставилось. Домкрат, все в комплекті, ключ. І в запасці, дивіться, установлений сабвуфер Басе. Басешний, так що музика тут причудова. Так, йдемо далі. А сам самий зараз в даний час, чим автомобіль актуальний, тим, що він дуже-дуже економний. Я заведу, покажу, послухайте, як працює двигун, покажу розхід пального на комп'ютері. О такому стані всі диски, всі повністю на машині в такому стані диски, в ідеальному. Так, сенсор я вже казав, да, на всіх дверях. Дивіться, два ключі в автомобілі, теж покажу зараз в кінці відео. В такому стані. В такому стані пройоми, ну, все як новеньке. джі ті Line, накладочки. В такому стані Сидень, сидушка водія, сидіння. Піпільничка, але у машинки не курили. Ось такий здоровенний бардачок. Так, ідемо далі. Так виглядає автомобільчик. З цього, з цього боку так. Отако теж виглядає карта цих дверей. Підсвіточки декоративні. Дуже комфортно вночі, коли ви відкриваєте двері і вам підсвічує, куди залазити, як правильніше поставити ноги. Дивіться, в такому стані задній диск, тормоза, все обслужено, диски, колодочки, все новеньке. Так, зараз заведу, послухайте, як працює двигунчик. Опа. Отако. Дивіться, пробіг на автомобілі двісті шістдесят одна тисяча. Спідометр, дивіться, суточний, не збрасувався вже майже вісім тисяч, щоб ви розуміли. чотири і два розхід пального. Ладно, зараз ми отак, дивіться, затискаємо гальма на нейтральній передачі, щоб був автомобіль. Отако запускається і відкриває сразу зеркала. Так запускається мультимедіа, мультируль. Не крашений, не перешитий, все в оригіналі. Навігація, все працює. Блін. Музика шикарнюча, я вийшов, не забанив YouTube, так що буду, блін, балакати. Да, музика класна, сабвуфер гепає. От розхід пального, дивіться. джі ті лайновські прилади, панель приладів. І дивіться ще наскільки на двісті кілометрів одна рисочка ділення тільки топлива, ще на двісті кілометрів остається. Так, щоб ви ще покажу вам датчики тиску, що все працює в автомобілі. Дивіться, перед і зад. Датчики тиску в шин, в колесах, так що в автомобілі працює все. Кожна кнопочка і кожна функція, яка повинна працювати. Клімат включений. Ідемо, глянемо, що ж там робиться під капотом.
Отакий у нас тут красунчик муркоче. Отакий вид має вигляд. Клімат включений зараз. Так що акумулятор свіженький, варта стоїть. У такому стані охолоджуюча рідина. Все замінено, все обслужено. Отакий красень на продажі. Кому цікаво, то телефони, Вайбер, всі остальні меседжі будуть в описі під відео. Так що можете писати на Вайбер, дзвонити, цікавитися ціною. Автомобіль знаходиться в Кіровоградській області, в місті Олександрія. Такий красень. Зараз заглушу і покажу вам сервісні документи. Що автомобіль? О, вже охлаждає, красота. Дядько Жора намирає музику, дуже цікаво. Так що музика добра у машині, так що не переживайте. Басе, сабвуфер своє діло робить, так що все, все круто. Отак вимикається двигун і автомобіль і виключається. Так, зараз я покажу вам. Є сервісні документи і звіт з CarVertical у мене теж є, так що, щоб ви не тратили кошти. Оригінальна така книжечка Renault. Щоб ви не тратили свої кошти, так що я можу вам його предоставити. На Вайбер пишіть, я вам скину пі ді еф файл, і ви відкриваєте в себе і дивитеся, що автомобіль без Д Т П, без крученого пробігу оригінального і обслужений від А до Я. От дивіться, будете ставити собі на паузу, я так зроблю ось вам. А ви будете ставити на паузу і подивитеся, що в автомобілі замінене зчеплення, демпфер, потім передні стойки нові, опорні підшипники нові. Тут все по списку і все в оригінальному сервісі, в оригіна-, е, на сервісі обслуговування все зафіксовано. Суми, дивіться, акти виконання робіт. Машина обслуговувалася на одному сервісі. Ставите будете собі на паузу і дивіться. І власник ще вів повністю всю історію, коли автомобіль приїхав з Голландії і обслуговувався, всі записи, всі, все повністю для себе фіксував. Так що можете вставити там на паузу і продивлятися собі, що де коли мінялося. Ні, то скину все на Вайбер ще. І покажу вам ще, друзі, в якому стані повинна бути вихлопна труба з робочою екологією, в якому стані должен бути на дизелі Стан вихлопної труби. Так що, от дивіться. Отак должна працювати екологія. Так що дивіться, який красень на продажі. Зараз покажу вам ще два ключі. Отакого все, дивіться, є. Все працюють обидва. Один навіть в такому чехолочку. Отходимо від автомобіля, і він замикається сам. І складає зеркала, дивіться. Раз, все. І є така ще невеличка функція. Включає світло. Це вам удобно, коли автомобіль на парковці. І ви приходите, дуже багато машин, ви вмикаєте, і вночі вам видно, де стоїть ваш автомобіль. Так що, кому цікаво, телефонуйте. Такий красень на продажі. Скоріше всього, буде виставлений ще на Авторіо, так що додаткові фото і інформацію дивіться там. Всім бажаю миру, добра і насамперед вдалих покупок. Слава Україні! Героям нашим! Всім миру, добра. Підписуйтесь на канал, ставте палець вгору, щоб не пропускати наступні автомобільчики. Всім пока!